Крім повномасштабного вторгнення в Україні, роками триває ще одна війна з корупцією.
Все частіше у новинній стрічці ми бачимо килими грошей та затриманих хабарників. І суспільство справедливо вимагає максимально жорсткого покарання для тих, хто примножує свої статки неправомірним шляхом.
Та нещодавно Верховна Рада ухвалила закон про угоду зі слідством. Він дозволяє засудженому за корупцію уникнути реального позбавлення волі, замінивши його випробувальним терміном або іншим пом'якшеним покаранням.
Та чи зможе цей закон допомогти у боротьбі з корупцією в Україні? Відповідь на це складне питання шукали наші журналісти.
Вердикт непридатний. Діагноз корупційне загострення.
Під час обшуків у них виявили понад 1,2 мільйона доларів США. Вартість послуг складала від 6 до 12 тисяч доларів США.
І так по всій країні. МСЕК, ВЛК і ТЦК ловлять усіх. І всі можуть піти на угоду зі слідством. Відповідний закон Верховна Рада прийняла. Документ вже підписав президент. Які умови співпраці з правоохоронцями?
Не з першого разу вдалося нам зробити якісний закон про угоди із слідством.
Чому і як до закону про угоду зі слідством ставляться західні партнери? Силовики з обшуками і буквально килими з грошей. Подібні відео з'являються ледь не щотижня. Корупційні скандали довкола медико-соціальних експертних комісій на перших шпальтах видань. Хмельницький, Одеса, Київ. Регіони різні, схеми однакові.
Вартість послуг складала від 6 до 12 тисяч доларів США, залежно від складності діагнозу та необхідної групи інвалідності. Вже встановлені 42 військовозобов'язаних, які скористались цією схемою. Працівники ДБР затримали трьох посадовців Голосіївського РТЦК та СП міста Києва та трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаними. Під час обшуків у них виявили понад 1,2 мільйона доларів США.
Ними можна поділитися з державою. Про це йдеться у законі про співпрацю зі слідством щодо корупційних злочинів. Його, до речі, переписати довелось.
В першому законопроекті справді містилася норма, яка давала би можливість корупціонерам фактично просто відкупитися, не здати поплічників, не понести відповідальність.
Законопроєкт збурив громадськість. Тож документ переписали і узгодили з антикорупційними органами.
Текст пройшов експертизу в Національному антикорупційному бюро, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі та Державному бюро розслідувань.
Це інструмент, який працює в багатьох країнах, наприклад, ФБР в Сполучених Штатах так само має інструмент угоди зі слідством саме для того, щоб отримувати докази, які дозволять притягнути до відповідальності організаторів.
У випадку співпраці зі слідством, зокрема за викриття усіх співучасників та відшкодування збитків, підозрюваний може зрізати термін покарання, а саме отримати менше, ніж вимагає кодекс. При цьому суд може накласти додатковий штраф. Тут все залежатиме від того, наскільки важкий злочин, але максимальна сума 12 мільйонів гривень. Не виключена і конфіскація майна.
Таке додаткове покарання може присудити суд, в тому числі у випадку, якщо обвинувачений або підозрюваний для того, щоб сплатити кошти відшкодування шкоди по угоді зі слідством, не має коштів, але має майно. Угода зі слідством – це інструмент для слідства, для того, щоб отримати вагомі докази щодо всіх співучасників, для того, щоб всіх, не лише виконавців, але й організаторів найвищого рівня притягти до відповідальності.
Закон про угоду зі слідством – вимога європейських партнерів, зокрема, в межах програми Ukraine Facility.
Яка нам надасть близько 18 мільярдів євро. Нагадаю, потрібно 38. Також ми продовжуємо співпрацю, відповідну угоду з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, з нашими ключовими партнерами. Ми сподіваємось на їх підтримку у 2024 році. Нам допомогли Японія, Канада, Сполучені Штати.
1,6 трильйона гривень дефіциту – це приблизно 19,5% ВВП країни. І покривати нестачу будуть саме за рахунок західної допомоги.
На превеликий жаль, ми повинні констатувати, що в бюджеті 2025 фактично усі наші доходи ми будемо витрачати на сектор безпеки і оборони. Тобто всі так звані цивільні видатки ми мусимо покривати за рахунок зовнішніх запозичень.
Чи зупинить закон про угоду зі слідством корупцію в Україні? Питання риторичне. Втім, законодавство має відповідати західним стандартам. І, можливо, з часом корупції в Україні поменшає.